Почула для себе сьогодні від нашого пастиря Станіслава Салтаненко, як же ж я маю спастися. Виявляється, що нам потрібно жити по благодаті Божій. Пункти благодаті описані в книзі Біблія. Апостол Петро дуже гарно це описує, бо тому що це якраз є свідок, який бачив Господа Бога, який переймав вчення від Ісуса Христа, який бачив Мойсея, який йшов по воді. І ви знаєте, це дійсно ми маємо черпати від першого джерела Біблія. І там описується, що Ісус поставив Петра і дав йому ключі від Царства Божого. Ісус Христос дуже надіявся на Петра, і він не помилився. І на сьогодні я розумію, що коли я буду слідувати за церквою апостолів, бо тому що ми маємо бути обраними так само, як це були апостоли, учні Ісуса Христа, які йшли, проповідували, ми маємо мати совість, ми маємо бути послушні Божій людині, а також маємо жити по духу, а не по плоті.